Всім привіт! З вами адвокат Алік Керімов. Хочемо по даному відеоролику поговорити про мобілізацію транспортних засобів. Так, законопроектом, який підписаний президентом 14449 і набирає чинності 18 травня 2024 року, є така стаття, як військово-транспортний обов'язок. Вона буде закріплена в законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, відповідно до якого, якщо у громадянина у наявності два або більше транспортних засобів, то один із них можуть мобілізувати. Як звучить норма даної статті? Стаття 6. Військово-транспортний обов'язок – це військово-транспортний обов'язок установлюється з метою задоволення потреб Збройних сил України, інших військових формувань на особливий період транспортними засобами, у тому числі водними і технікою, далі транспортні засоби, і поширюється на центральні та місцеві органи виконавчої влади, інші органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи і організації, у тому числі на залізниці, порти, пристані, аеропорти, нафтобази, автотранспортні, автозаправні станції дорожнього господарства та інші підприємства, установи, організації, які забезпечують експлуатацію транспортних засобів, а також на громадян, власників транспортних засобів. По пунктом 8 встановлено, що не підлягає передачі Збройним силам України, іншим військовим формуванням транспортний засіб, що належить на праві власності громадянина у разі відсутності у нього права власності на інші транспортні засоби. Тобто, якщо у вас один транспортний засіб, то не потрібно переживати, і в випадку за наявності одного транспортного засобу його не мобілізують. Що ж таке у нас транспортний засіб відповідно до норм чинного законодавства? Пунктом 1.10 Правил дорожнього руху України зазначається, що транспортний засіб – це пристрій, призначений для перевезення людей і або вантажу, а також встановленого на ньому спеціального обладнання чи механізмів. Механічний транспортний засіб – це транспортний засіб, що рухається за допомогою двигуна. Цей двигун поширюється на трактори, самохідні машини і механізми, а також тролейбуси та транспортні засоби з електродвигуном потужністю понад 3 кВт.
Відповідно до вказаної норми вбачається, що обсяги транспортних засобів за типами, марками, що планується залучити під час мобілізації для підприємств, установ та організацій всіх форм власності, будуть встановлювати місцеві державні адміністрації за поданням ТЦК. Тобто, в свою чергу, ТЦК мають отримати доступ від МВС, які транспортні засоби знаходяться в розпорядженні того чи іншого громадянина або у підприємства, числі рахуються за підприємством, установою, організації. І у випадку, якщо буде вирішено перелік автотранспортних засобів, які підлягають мобілізації, буде знаходитись у певного громадянина або у підприємства, установи, організації, то його можуть у вас мобілізувати. Також є норма, якою після закінчення військового стану або цей транспортний засіб буде повертатися громадянину, у випадку, якщо він буде пошкоджений, то на підставі здійсненої оцінки суб'єкта оціночної діяльності, який буде проводитися під час вилучення транспортного засобу, тобто під час мобілізації, буде ці грошові кошти відшкодовані громадянину або підприємству, установи, організації. Наприклад, якщо у вас є, скажімо так, якийсь там мопед, і є у вас в розпорядженні Volkswagen там Tiguan, і якщо ТЦК, ТСП або військова частина зазначить, що їм потрібен позашляховик, такий як Volkswagen Tiguan, за наявності у вас мопеду вас можуть мобілізувати Volkswagen Tiguan. Ну, на сьогоднішній день ця норма виглядає так, так як транспортний мопед також є на сьогоднішній день транспортним засобом. До цього то потрібно готуватися, і щоб не було <clears throat> для громадян, підприємств, установ та організацій це якоїсь новели. Також хочу нагадати, що підприємці будуть ігнорувати законодавство про військовий облік своїх працівників або порушення військового законодавства, будуть також вводиться до збільшення штрафів відповідно до законопроекту 10379, яка вже Верховна Рада ухвалила в першому читанні. Якщо у вас залишились якісь питання стосовно даного відеоролику, які нами обговорені, ставте нам запитання, ми вам на їх відповімо. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити ваші подобайки та для того, щоб бути в курсі всіх подій. Дякую, всього найкращого.